Привіт, друзі! Учора був на зустрічі, де науковці, політологи робили доповідь про наш парламент, про Офіс президента, про спроможність чи неспроможність української влади. І спроможність формулюється як здатність органу чи парламенту, чи Кабміну виконувати свою функцію. І там був такий цікавий дуже факт. Я посилання обов'язково дам під цим відео на це дослідження. Такий був факт, що пан Шмигаль жодного разу не робив жодного звіту про свою діяльність. Але про що звітувати, якщо пан Шмигаль жодного разу не пропонував програму дій? Тобто за Конституцією, за законом про Кабмін, прем'єр-міністр має перед парламентом звітувати про виконання програми. А, а якщо програми немає, про що звітувати? Тобто він ніколи не затверджував, не акцептував програму дій, програму розвитку в парламенті України. Ось просто уявіть, наскільки ця інформація, ну, я навіть не знаю, який рівень злочину це. Тобто у нас є уряд, якому в руки віддані всі наші гроші. От в цьому році це буде понад шість трильйонів гривень. Тобто шість трильйонів гривень, сто п'ятдесят тисяч доларів, ну тисяч, говорю, сто п'ятдесят мільярдів доларів в руках Кабінету міністрів. І вони на ці гроші не розробляють програму дій, не розробляють програму розвитку і не звітують про виконання цієї програми. Тобто у нас е, кажуть, що якась є проблема в суспільстві, так у нас суспільство повністю відірвано від уряду, уряд нас, гроші там, вони мають відповідати перед парламентом, але парламенту не цікаво. Ніхто не вимагає від них надати план дій, план розвитку і не вимагає звітувати за свою діяльність. От зараз їх поміняють, на місце Шмигаля сяде якісь, якась інша людина, яка там вже була десь там, чи в парламенті, чи в Офісі президента, чи в Кабміні. Тобто це буде свої люди. Тобто серед своїх вони поміняють їх місцями, і вони там продовжать сидіти. Тобто ці сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік буде хтось інший розподіляти. Але нам ніхто не розкаже, чим саме займається цей уряд.
Це, ну, це такий злочин такого масштабу. А хто може це розслідувати? <laughs> Хто може розслідувати такий злочин, коли всіх керівників силових структур, правоохоронної сфери призначає Офіс президента? Всі ті самі люди. Тобто і Кабмін призначає Офіс президента, і силові структури Офіс президента, і парламент набрав теж Офіс президента. Тобто ми попали в таку, потрапили в таку пастку, що ніхто не може сказати, чому на зброю виділяється лише тринадцять мільярдів. От в них в руках сто п'ятдесят мільярдів, а виділяється лише тринадцять мільярдів. Зараз трохи додали грошей, але міністр фінансів виступає і каже, що вже є бюджетна декларація, ми її ще не бачили, в якій грошей буде виділятися на зброю не менш ніж у двадцять п'ятому році. Тобто міністр фінансів вважає, що грошей в цьому році достатньо, не потрібно більше виділяти. Тобто, якщо буде далі війна, грошей буде виділено не менше, ніж в двадцять п'ятому році, ось сказав міністр фінансів. Мені цікаво, хто йому сказав, що грошей достатньо. Тобто міністр оборони не вимагає більше грошей. Міністру оборони всього достатньо. Тобто у нас майже всі підрозділи оголошують збори, благодійні фонди постійно оголошують збори, всюди йде реклама в інтернеті, донатьте, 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 потрібні гроші, потрібно закривати міста від шахедів, потрібно на лінії фронту, пікапи, машини швидкої допомоги. Всього потрібно. Але міністр фінансів вважає, що це всього достатньо. Ну тобто йому ж це міністр оборони, напевно, сказав. Ну я не чув жодної заяви від Умєрова, щоб він волав, що нам не дають гроші. Ні, такого немає. Я не чув від Сирського. Не чув, щоб він сказав, що нам бракує грошей. Все нормально, всього достатньо. Тобто генералам Генерального штабу всього достатньо. Умєрову всього достатньо. Міністр фінансів каже, ну тоді будемо виділяти стільки, скільки в двадцять п'ятому році. Тобто ситуація прямо зараз повністю влаштовують наш Кабінет міністрів. От як зараз є, значить все нормально. Ще була там дуже цікава цифра в цьому дослідженні, що усі уряди України, які працювали за ці тридцять чотири роки незалежності, шістдесят відсотків з них працювали без програми дій, без програми діяльності, без програми розвитку. Тобто просто якихось фунтів ставили на посади міністрів, на посади прем'єр-міністра, і вони просто розподіляли там бюджетні гроші, наші з вами гроші, наші з вами державні підприємства, наші з вами державні банки.
Наш з вами золотовалютний резерв. Тобто сидять люди якісь без програми дій, без програми розвитку. Просто сидять якісь люди і розподіляють цей весь бюджет. І який наслідок зараз? Тобто за цей час, за тридцять чотири роки, коли отак працює Кабмін, без жодної відповідальності, без програми, який наслідок? Втрата населення в два рази. Тобто настільки послаблена країна, що Росія вирішила на нас напасти. Це ж наслідок дій парламентів, урядів, президентів. Цілеспрямована дія по послабленню України. Тобто, може, вони не думали, не ставили за мету послабити Україну, а просто з бюджету забирали гроші, не витрачали їх на зростання і розвиток, а просто забирали собі. І так тридцять чотири роки. І от ми прийшли до такого результату, що ми стали дуже зручною жертвою для російської агресії. І прямо зараз, коли потрібні гроші на дрони, на пікапи, на новітні розробки, щоб захистити міста, міністр фінансів вважає, що зараз фінансування нормально йде, збільшувати не потрібно.